Друзі, вітаю! Ну що ж, Великдень вже буквально за декілька днів. Я, як то кажуть, в останній вагон, але з неймовірно смачною випічкою великодньою у вигляді кранча. Це угорська кухня. Базується цей виріб на тому, що в ньому є дуже багато начинки з горіхів. І так, для приготування нам потрібна мінімальна кількість інгредієнтів. Це борошно, цукор, ванільний цукор, молоко. У мене із шафраном, можна додати куркуму для кращого кольору, дріжджі. Я все ж таки раджу брати свіжі, тому що вони ідеально підходять для великодньої випічки. Вершкове масло, яйця. Готуємо. Для початку готуємо опару. У мене тут тепле молоко, дріжджі, точну кількість інгредієнтів я вкажу під відео в описі. Розмішуємо. Від загальної кількості цукру додаємо 2 чайні ложки цукру, гарненько теж перемішуємо це все і додаємо борошно. А не обов'язково вимішувати, прям, щоб воно було ідеально гладеньке. Це опара, буквально декілька разів перемішали його і все. І залишаємо в теплому місці. Хочу сказати, що я вже давно не використовую тих традицій, знаєте, як колись бабуся казала, не дихати, не говорити і так далі. Я готую як звичайне тісто, ніяких проблем в мене ні з чим немає. Залишаємо підходити опару, поки вона підходить, додаємо до вершкового масла кімнатної температури залишки цукру, одне яйце, один жовток, ванільний цукор. І тепер все збиваємо. Можна просто окремо масло збити із цукром, потім додати яйця, без різниці. Але збивати недовго для того, щоб масло не розслоїлось. Беремо нашу опару, вона дуже красива, пориста, прекрасна. Я обожнюю працювати з тістом, <laughs> тому для мене це як пісня. Гляньте, яка вона красуня. І тепер нам потрібно замішати тісто. З тістом працювати дуже легко, воно податливе, дуже гарно виробляється клейковина, не дивлячись на те, що готуємо ми його швидко в плані вимішування. І так, змішуємо масло, яйця в пару, додаємо борошно, я висипаю одразу всі 320 грамів, тому що я вже знаю, як працює моє борошно, яке я використовую. Раджу ж вам, тому що борошно у всіх різне, спочатку насипати 280 грамів, 300 можна, а саме ті 20 грамів залишити на потім. Перемішую лопаточкою, викладаю на стіл. Спочатку я працюю шпателем, мені так зручніше. До речі, ще як варіант додати сюди трішечки цедри апельсину, теж буде дуже смачно.
І тепер буду вимішувати руками. Вимішувала я тісто приблизно 6-7 хвилин. Не люблю тістомісів, люблю працювати з тістом, тому що саме руками відчуваєш, яка консистенція, як тобі краще потрібно, не краще. На початку воно ось таке липке, але під час вимішування, не присипаючи борошно, це дуже важливий момент, не потрібно забивати тісто. Я продовжую вимішувати. Через буквально 4 хвилини ви вже побачите, як тісто гарно формується в комок, воно починає відставати від поверхні, від рук, це значить, що формується клейковина. І ми отримуємо дуже гарне, еластичне, податливе тісто. Тут я трішечки пришвидшила, для того, щоб скоротити відео. Формую кульку. Ось таке красиве тісто вийшло. Залишаю в тому ж посуді, накриваю і залишаю приблизно на 45 хвилин годину. Далі беру 300 г волоських горіхів, вони у мене підсушені попередньо на сухій сковорідці. Додаю 150 г цукрової пудри і пробиваю це все блендером. У мене, на жаль, лише погружний, можете взяти комбайн, ну, будь-що, що у вас є під руками. І далі додаю сюди 50 мл молока, для того, щоб сформувати консистенцію, яка мені потрібна. Але від того, що горіхи теж можуть бути різні і дати певну кількість олії більше чи менше під час перебивання, тому додаємо спочатку половину, а потім іншу половину, якщо не вистачає. Пройшла одна година, ось таке прекрасне тісто в мене вийшло. Дуже красиво. Головне, щоб воно не перестояло. Тільки тісто перестоїть, буквально 10-15 хвилин більше. Дівчата та хлопці, одразу скажу, що буде відчуватися запах дріжджів навіть після випічки. Це буде неприємно. Неважливо, яка кількість дріжджів там є. Викладаю на робочу поверхню, нічим не притрушуючи поки. Трішечки підминаю, ділю на дві частини, дві рівні частини, у мене будуть дві форми. І, формуючи кульки, залишаю на розстойку буквально 10-15 хвилин, навіть не на розстойку, а для того, щоб відпочило наше тісто. І будемо працювати з ним далі. І цей час, поки ви все формуєте, слідкуйте за начинкою, тому що якщо ви проживаєте з дітьми, то просто за секунду мама дасть спробувати, ну це дуже смачно. Я вже декілька років печу ці паски, і вони одні з найкращих варіантів. Тепер я беру ось таку форму, у мене силіконова, беру одну кульку І тут важливий момент. Як ви любите? У мене сім'я поділилась 50 на 50. Ті, хто любить тонкий шар тіста і багато начинки. Інша ж половина любить товстенький шар тіста і багато начинки. Якщо ви робите його тонким тістом, то під час випічки весь верхній шар, тому включаючи і нашу шапочку, і стінки, вони будуть дуже-дуже хрусткі, такі ніби, знаєте, покриті гриляжом. Це просто супер смачно. Я хочу сказати, що минулого року у мене діти поки три паски висихали, я прийшла, верху вже не було. Вони навіть просять мене так гарно запекти його, тому що це найсмачніше. Тому перший варіант я роблю тонкий. Розкачую тісто, викладаю нашу начинку половину, розгладжую гарно по поверхні. З начинкою працювати не просто, тому що вона клейка, але й це робиться доволі швидко. Тепер формую рулет. Він має бути плотненьким, гарним. Закручую рулетик. І далі вже за бажанням. Ви можете сплести косичку, ви можете просто накрутити, як забажаєте, одним словом, але я люблю оригінальний варіант. Зараз я вам далі покажу, як я роблю. Приплющую кінці, підкачую трішечки. Тепер розрізаю на дві частини. Я бачила оригінальне відео, де розрізають на три, але мені так важко працювати, я роблю ось так. Розрізаю на дві частини і формую таку плетенку. Ось так все це просто робиться. Дуже легко працювати з тістом, не дивлячись на те, що в ньому доволі великий шар начинки, працювати взагалі з виробом дуже легко. Ось так формую. І далі я зрозуміла, що кінчик спереду в мене не такий гарний, як би мені хотілося. І я тепер його теж дорізаю. Формую і далі закручую. Тут важливий момент. Не залишайте зверху кінчик, тому що він обов'язково підгорить, причому в перші там 10-15 хвилин, оскільки багато цукру в начинці і горіхи. Тому формуючи кінчик ось цей верхній, я ховаю, що і вам раджу зробити. Ось так. Далі викладаю у форму, обов'язково трішечки приплюснути для того, щоб під час підняття формувався гарний кранч.
І також залишаю на розстойку буквально на хвилин 15-20, тут тісто вже працює швидко, особливо якщо у вас тепло. І далі другий варіант, я роблю товстий шар тіста і начинку. Ось цей варіант він буде більш пористіший і не такий хрусткий, як попередній. Але хочу сказати, що цей варіант, другий в червоній формі, у мене трішечки виліз, тому що забагато тіста не розрахувала, але на смак це не вплинуло. Накриваю поліетиленом, розігріваю духову шафу до 180 градусів, залишаю на 15 хвилин. Через 15 хвилин я змащую кранчі яйцем та молоком і залишаю випікатись приблизно на 30 хвилин. І ось така красуня виходить. Єдина моя помилка, що потрібно було швидко, я розрізала її гарячою, але вона дуже пориста, неймовірно смачна. Я хочу сказати, що обов'язково приготуйте, тому що такої смакоти, якщо ви не готували, я впевнена, що ви не їли. Тому що запах, текстура – це просто щось неймовірне.